Недільного ранку, перевіривши, як закрилися банки зі сливовою нутеллою, ми вирішили одну таки відкрити. Бо зима ще не скоро, а смакоти захотілося вже сьогодні. Тоненькі млинці вдалися чудові, та без нутелли вони були б зовсім не ті. Ніжний млинець, що тане в роті, у поєднанні з легкою шоколадною кислинкою слив, зник із тарілки миттєво. Настрій одразу піднявся і захотілося творити далі. Бо в планах на сьогодні наступні закатки. А тепер я швиденько розповім, як я готувала сливову нутеллу. Видаляємо кісточки, розрізаємо на шматочки і перекладаємо в каструлю, дуже бажано з подвійним дном. Додаємо п'ятдесят мілілітрів води і одну столову ложку цукру і ставимо каструлю на помірний вогонь. Варити будемо близько п'ятдесяти хвилин. Сливи досить швидко пускають сік, і тому варення варити не складно, бо сливи не пригорають. Після того, як сливи пустили сік, кришкою більше каструлю не прикриваємо. Також можна запекти сливи в духовці. Це дуже зручно. Викладаю сливи на деко, прикриваю фольгою і в духовку на п'ятдесят хвилин. Роблю це ввечері, після того, як ми вже повечеряли, щоб не перегрівати кухню. До ранку вони вистигнуть і далі продовжую приготування нутелли звичним способом. Ось такий неперевершений вигляд мають сливи. Перекладаю їх в кастрюлю і буду готувати далі. Ставлю на плиту, доводжу до кипіння і додаю какао і перемішую. Також на даному етапі можна додати ванільний цукор. Він дуже добре поєднується з шоколадно-сливовим смаком і робить нутеллу більш десертною. Оптимально один пакетик ванільного цукру на один кілограм слив. Подрібнюю блендером, перетираю через сито, щоб маса була однорідною та ніжною. Перелік інгредієнтів, а також опис приготування ви знайдете і під відео. Переливаю в кастрюлю, додаю цукор, всього за рецептом двісті грам. Обов'язково куштую і, якщо потрібно, додаю ще.
Продовжую варити ще п'ятнадцять хвилин і обов'язково помішую. На даному етапі ви можете підібрати таку густину, яка вас влаштовує. Чим довше ви будете варити, тим нутелла буде густіша. І якщо консистенція вам підходить, можна розливати нутеллу по стерильних банках. Я стерилізую банки в духовці при температурі сто десять градусів протягом десяти хвилин. Кришки попередньо кип'ячу п'ять хвилин. Накриваю банки кришками і закручую. Вкриваю їх ковдрою і залишаю так на ніч. А вранці перевіряю, якщо кришка по центру втягнулася, значить все вийшло чудово і наша сливова нутелла готова до зберігання. Вона ніжна, шоколадна, з легкою фруктовою ноткою і при цьому готується зовсім просто. Дякую вам за перегляд, буду рада вашій вподобайці і коментарю під відео. Бажаю вам міцного здоров'я і хай вам легко все вдається.